Готуємо гарячі бутерброди з сардинами. Так-так, саме сардинами, яйцем, сиром, зеленню та майонезом. Ніжну намазку з сардин, сиру, зелені на хрусткому хлібі перетворюємо на ідеальний гарячий бутерброд. Підготуємо намазку. Для початку ставимо варитися на п'ятнадцять хвилин одне куряче яйце. Поки вкруту звариться яйце, за цей час ми нарізаємо цибулю та підготуємо всі інші інгредієнти, а їх ви зможете знайти в описі під цим відео. Цибулю ми будемо маринувати, тож нам необхідно її ошпарити кип'ятком. І не чекаючи, відразу можемо зливати воду. Маринуємо, додаючи одну чайну ложку лимонної кислоти, дві ложки цукру і половину чайної ложки чорного молотого перцю. Перемішаємо та залишаємо на декілька хвилин настоятися. Відкриваємо сардини, зливаємо рідину з банки, але зберігаємо трохи для додавання в намазку. Розминаємо сардини виделкою до однорідності. Натираємо наш плавлений сирок і додаємо до майбутньої намазки. Наша цибуля трішки промаринувалася, то можна і її додати до цієї ємності. Заправляємо все кропом. Сезон свіжої зелені вже закінчився, надіюся, ви встигли наморозити та запастися на зиму. І якщо любите експериментувати на кухні та шукати смачні і прості рецепти, цей ролик точно для вас. Ставте лайк, пишіть в коментарях, чи любите ви гарячі бутерброди. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Натираємо на терку наше куряче яйце. Додаємо все до нашої намазки, заправляємо майонезом і ретельно вимішуємо. Не знаєте, що приготувати на швидкий перекус? Ці гарячі бутерброди з сардинами ситні, ароматні і дуже апетитні. Готуються за лічені хвилини. Підготуємо хліб. На прикладі нарізаємо на дві частини булочки малятко, але можете обрати інший варіант, наприклад, нарізати скибочками батон. Немає різниці. Натремо твердий сир. Кожен шматочок щедро намазуємо нашою намазкою.
Вкриваємо зверху нашим натертим сиром. А тепер відправляємо до розігрітої духової шафи на п'ятнадцять хвилин. сто вісімдесят градусів, верх-низ плюс конвекція. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарячі бутерброди з сардинами виходять дуже смачними і апетитними. З'їдаються зі столу за десять хвилин. Підходять як для сімейної вечері, так і для святкового столу. Простий рецепт з доступних інгредієнтів. Буду радий, якщо поставите вподобайку та підпишетесь на цей канал. Бажаю смачного!